Сьогодні такий чудовий сніжний понеділок, але вже сьогодні прийшлось трошки побігати. Чому? Бо вона сьогодні збігла вночі десь, я так думаю, поки йшов сніг, бо слідів не було. Наша новенька тварина і забігла дуже далеко. Подивіться, позаду мене вільховий ліс, а це означає, що я на старому руслі Стрижня, дуже далеко від нашого будинку. Ви подивіться, яка тут неймовірна краса. Дика природа. Мені просто пощастило, що я зустріла людей, які сюди ходили, ну, прогулювались, бозна, чого вони сюди ходили, і вони її просто побачили. А так би ніхто її не бачив і не чув в селі, куди вона пішла. Прогулююсь, придивлююсь дорогу, якою будемо зараз її вести. І мені треба звідси ще й машиною виїхати. <laughs> Заїхати я в попихах заїхала, а тепер треба виїхати. Вон яка краса, подивіться. Стрижень тече, сонечко світить. А ось і винуватець торжества. Як ви думаєте, що її зупинило на шляху до її мандрів? Ніхто навіть не повірить. Протитанковий рів. Не тільки рашисти його не можуть ніяк переїхати, а й корова перейти. І слава Богу, таким чином він її зупинив, і вона не пішла ще далі туди в сторону Халявіна. <laughs> Красуня ти наша, холодно тобі? Ну, зараз підемо додому. Буде тепло. Мандрівниця.